Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже гарну орхідею із серії парфумерних фабрик. Якщо ви надумали завести собі орхідею такого виду, то я вам із чистим серцем і совістю рекомендую орхідею Diffusion. Подивіться, які в неї гарні квіти. Зараз, звісно, вони на сонечку активно вигорають, але ось нещодавно розкриті, дуже гарно виглядають, дуже приємні на аромат. І ця орхідея квітне на дорощеному квітоносику від брунічки, тому що основний я зламала, ну, як завжди. Хотіла на опору поставити і випадково зламала квітоносик, але орхідея не розгубилася, моментально з бокової бруньки пустила квітонос. Також ось вона нещодавно квітоносик випустила. Я також хотіла поставити на опору, і що я, я зробила? Зламала. Минуло буквально два-три дні, і орхідея випустила з бруньки квітоносик. Моментально реагує. Я просто шокована. Ну як так може бути? Орхідея просто бажає квітнути, і ніхто її не зупинить. Також вона нарощує зараз корінчики активно, подивіться, скільки нових гарних корінчиків. Листочок ростить, і тут корінчики є. Все в неї гаразд. Вона мене радує, просто, знаєте, не могла не поділитися. Дійсно, орхідея ця, ну, класна, безпроблемна, росте гарно. Звісно, що я періодично обробляю фунгіцидом. Раз на місяць це стабільно. Я роблю так і вам рекомендую. Довше будуть ці орхідеї вам слугувати, тому що вони дійсно слабкі на хвороби, на гніль шиї і так далі. Ось таке невеличке відео. Я поділилася з вами своїми думками, своїми емоціями. Пишіть, будь ласка, мені, як вам цей сорт орхідеї парфумованої фабрики. Буду дуже рада зворотньому зв'язку і вашим думкам. До нових зустрічей на моєму каналі.